Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив єси силу сяйвом свого божества. Коли від віку всіх померлих воскресив єси, тоді всі сили небесні заспівали життєдавче. Христе Боже наш, слава Тобі.
Господи, помолімося.
Господи, помилуй.
Святий Владико, Отче Вседержителю, предвічний Боже, поблагослови освяти Твоїм духовним благословінням хліб оцей, що був він усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти усіх недугів і всілякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба і дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одній істоті Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помолімося.
Амінь. Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця і інші м'ясні страви, і їх поблагослови, освяти, як Ти поблагословив, освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, а також годоване теля, що його Ти велів заколоти блудному і наверненому сину, як він сподобався насолодити Твоєї ласки, так і ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословіння у здоров'ї, заради Твого святого Хреста і тридневного воскресіння з мертвих, бо Ти є правдива лоза, і пожива, і подати благ. Все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш і творче всього, поблагослови сир, масло і яйця та інші страви, і нас бережи Твоєї в Твоїй ласті, щоб, насолоджуючись цими Твоїми щедротами, поданими, ми наситилися також невимовною Твоєї благодаті задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляються і освячуються всі ці страви окропленням цієї священної води.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Окроплення священної водиці освячується
Коли <clears throat> зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив єси сяйвом свого божества.
і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи,
Коли від віку всіх померших воскресив єси, тоді всі сили небесні заспівали, життя давче, Христе Боже наш, слава Тобі.
святом вас! Веселих свят, смачної Пасхи і віднині за рік щастя, здоров'я, в Божому благословенні. Святом вас, окроплення священної водиці освячується Пасха, ця благодаті Духа Святого, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом вас! Нехай Господь Бог благословить віднині за рік, в щасті, здоров'ї, Божому благословінні, веселих свят і смачної Пасхи.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив єси сяйвом свого божества.
Окроплення священної водиці освячується Пасха, ця благодаті і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом вас! Миру, злагоди, Божого благословіння, віднині за рік в щасті і в здоров'ї.
Коли від віку всіх померших воскресив єси, тоді всі сили небесні заспівали, життя давче, Христе Боже наш, слава Тобі.
Веселих свят, смачної Пасхи вам! Окроплення священної водиці освячується Пасха і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом вас всіх! Нехай Бог благословить віднині за рік. Окроплення священної водиці освячується Пасха, благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив єси сяйвом свого божества.
Витягнути руку. Витягнути руку. Святом вас всіх! Миру, злагоди, Божого благословіння, віднині за рік веселих свят і смачної Пасхи вам.
Коли і від віку всіх померших воскресив єси,
Святом вас всіх! Окроплення священної водиці освячується Пасха, ця благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
тоді
Амінь.
заспівали, життя давче, Христе Боже наш, слава Тобі.
Святом вас! Миру, злагоди, Божого благословіння і віднині за рік дочекати веселих свят, смачної Пасхи вам. Окроплення священної водиці освячується благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив єси сяйвом свого божества.
Амінь. Господи Боже. Свято вас! Миру, Божого благословіння, хай Бог благословить. Свято вас! Веселих свят!
Коли і від віку всіх померших воскресив єси, сам безсмертний, тоді знищив Силу сяйвом свого божества.
Смачної Пасхи, окроплення священної водиці освячується ім'я Отця. Вас. Господь Бог благословить віднині за рік дочекати. В мирі, злагоді, Божому Благословіння, веселих свят вам і смачної Пасхи, святом вас. Дарія святом.
Коли і від віку всіх померлих воскресив єси.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Свято вам всім. Благословіння віднині за рік. Веселих свят, смачної Пасхи.
Коли зійшов єси в країну смерті, бувши сам безсмертний,
Віднині за рік свято вам всім. Священного життя Сина і Святого Духа.
тоді знищив її силу сяєвом свого божества.
Свято. Благословіння віднині за рік веселих свят.
Христе Боже наш, слава
Благословення вас віднині за рік. Благословення веселих свят, смачної Пасхи,
всіх померших воскресив єси.
миру, злагоди, Божого благословіння, веселих свят і смачної вам Пасхи.
Тоді всі сили небесні заспівали, життєдавче, Христе Боже наш, слава Тобі.
Святом вас. Хай Господь Бог. Миру, злагоди, Божого благословіння і віднині веселих свят, смачної Пасхи. Господи Боже, Пасху чи благодаті Отця і Сина.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив є силу сяйвом свого божества.
Свято вас! Миру, злагоди, Божого благословіння вам всіх, веселих свят, смачної Пасхи вам всім.
Коли від віку всіх померлих воскресив єси,
Миру, злагоди, Божого благословіння, веселих свят і смачної Пасхи.
тоді всі сили небесні заспівали, життєдавче,
Сина,
Христе Боже наш, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
свят і смачної Пасхи.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив є силу сяйвом свого божества.
Миру, злагоди, Божого благословіння,
Коли від віку всіх померлих воскресив єси, тоді знищив є силу
веселих свят вам всім, смачної Пасхи.
Щастя і здоров'я вам. Свят і смачної вам Пасхи. Господи Боже. Амінь. Свято вам. Щастя, здоров'я, Божого благословення, веселих свят і смачної Пасхи вам.
Так, вставай.
А як же? Сира нема, але...
Візьмете все, він по святу так знімає.
Бог благословить миру, щастя, радості, здоров'ячка. Не забувайте наших солдат, бідних, тим, які згуртували свої пожертви, щоб і для них було це свято Христового Воскресіння. Бог благословить миру, щастя, здоров'я і Божого благословення для вас і для ваших родин. Хай Господь благословляє і освячує смачної, веселої вам Пасхи і гарного Великдня. Хай Господь благословить вам. О, ні, ні, ні. А дитину такого чубчик, чубчик. Прическу твою бачиш, а маму сильно маму. Пасха, сир, м'ясо, різні молочні м'ясні страви, благодать. Як світиться гарно сонечко, нехай Господня ласка благословить ваші великодні свято, Господь благословить. Хай Господь благословить миру, щастя, радості, здоров'я і Божого благословення. Благословляється, освячується Пасха, сир, м'ясо, різні молочні м'ясні страви, благодаті Духа Святого. Ну що ви?
Так, щоб не боліло, каже Господь, як вас звати? Зиновій, віра твоя спасе тебе, хай Господь благословить. І все, хай Господь благословить миру, щастя, радості, здоров'ячка. І Боже було, о, дівка в мене зібралася на дощ, а то те, так? Гарно благословляється і освячується. Пасха сія, сир, м'ясо, різні молочні м'ясні страви, благодаті Духа Святого окроплення, цей святої води во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Миру, щастя, радості, здоров'ячка і Боже вам благословення. Не буду прощати. А хай Господь благословить. Щастя, радості, здоров'я і Божого благословення. Веселих вам свят, смачної Пасхи. Так, Пасху сія, сир, м'ясо, о, кошик готовий, так, Бог благословить. О, де твій кошик? Показує, щоб я покропив. О, є, так? Ну, бачиш, що ти щось закрився. Ти ж козак великий вже виріс. Хай Господь благословить. Налякався дощу. Хлопець дощу не боїться, ні? Хай Господь благословить. Благословляється, освячується, Пасху здоров'я, щасливі, пане Іван, і Богом благословення. Ви і ваша родина. Миру, щастя, здоров'ячка і Божого благословення. Веселих свят. Хай Господь благословить. Благослови Господи, миру, щастя, здоров'я і Божого благословення, благословляється і освячується Пасха, і ви, дорогі парафіяни, щастя, радості, здоров'я. О, мій братчик дорогий, пані, передайте свої низький поклін. О, всій родині від мене низький поклін. Миру, щастя, радості. То, що ви згуртували для щастя, радості, здоров'ячка, благословляється і освячується Пасха, сир, м'ясо, різні молочні м'ясні страви, благодаті Духа Святого і окропленим цей свячений і ви, дорогі парафіяни. Щастя, радості, здоров'ячка нашому панству, Бог благословить. Веселих свят, смачної Пасхи, Отцеві низький поклін, хай Господь благословить. Благослови Господи, миру, щастя, радості, здоров'ячка, Божого благословення. Благослови Господи, сир, м'ясо, різні молочні м'ясні страви, благодаті Духа Святого окропленим цей свяченої води во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови миру, щастя, радості, здоров'ячка і Божого благословення. Благословляється, освячується Пасха сия, сир, м'ясо, різні молочні м'ясні страви, щастя, радості, здоров'я, щоб вам великдневі свята були так, як сьогоднішній день. Ви дякували Господу Богу за те, що ви гарно відпостили цей піст. В мирі і покорі один до одного. Хай Господь благословить. Чемні були діти, чемні батьки, чемні онуки. Так? О, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Не забудьте свої пожертви для наших солдат, для бідних. Хай Господь благословить вас, ваші родини. Де Ірина? Є, так? Хай Господь благословить миру, радості, щастя. Але зараз в квартирах ростуть добре. Хай Господь благословить миру, щастя, радості, здоров'ячка і Божого благословення. Всі ви такі гарні, щасливі. О, хай Господь благословить від ласку і Божого сонця. Дякувати, що ви пройшли цей піст і дочекаєте свята свят Христового Воскресіння. Благословляється і освячується.
В любві об'єднані. Хай Господь благословить. Веселих свят, здоров'ячка і Божого вам благословення. Здорова мама, здорова дитина. Благослови. Веселих вам свят. Благословляється і освячується Пасха, сир, м'ясо, різні молочні, м'ясні страви, благодаті Духа Святого окроплення, все свячено води во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Миру, радості, щастя, і здоров'ячка, і Божого вам благословення. Благослови, Господи, і вас, дорогі парафіяни, щастя, здоров'я, о, мої сестрички, Бог благослови. Наше учительство, Бог благословить, щастя, радості, здоров'я і Божого вам благословення. О, трошки вас окроплю, щоб о, хлопчики мої. Ой, отако причепить, причепить. Ви готові вже, так? Знову солдат для бідних, хай Господь прийде і благословить вашими працями і молитвами і для них свято. Хай Господь благословить нашого лікаря дитячого. Діти плачуть тільки з радості, бачите по голові, що я їх покропив, а слабості нема. Ой, маленькі, кроплю, зайчики, хай Господь благословить. Благослови, Господи. І вас, дорогі парафіяни, щастя, радості, здоров'я і Божого вам благословення. О, бачиш? Отако. Ти, сонечко наше. Бог благословить. Благословляється, освячується Пасха, сир, м'ясо, різні молочні, м'ясні страви, благодаті Духу Святого окроплення, це свячення води во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Миру, щастя, здоров'ячка і Божого благословення. О, здоров'ячка, і Божого вам благословення. Успіхів. О, братчики наші. Хай Господь благословить. Не рухайся, так? Хай Господь благословить. Благословляється і освячується Пасха, сир, м'ясо, різні молочні, м'ясні. О, давайте так, миємося, ви так гарно спав. Бог благословить. Спала, так? Бог благословить мир, щастя, радості, здоров'ячка. Бог благословить. Благословляється, освячується Пасха, сир, м'ясо, різні молочні і м'ясні страви. І ви, дорогі парафіяни, щастя, радості, здоров'я і Божому благословення. О, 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 пан мій.